В центрі України на Полтавщині, у селі Бодаква, що розкинулося на березі чарівної річки Сула, серед зелені садків стоїть рідкісна пам'ятка архітектури – школа Лохвицького земства. Ця будівля – яскравий приклад українського модерну. Її звели близько 1913-1914 років за проєктом українського архітектора Опанаса Сластіона. Всього таких шкіл було близько 50. Але, на жаль, не всі вони збереглися до наших часів. Їхня неповторна особливість – оздоблення стін за мотивами вишивок з альбому Олени Пчілки. Через це в народі сластіонівські школи ще називають вишиваними. Школа в Бодакві унікальна. У ній зберігся дворівневий дах з орнаментом та люкарками, башточками на даху, які забезпечували денне освітлення горища та слугували елементом оздоблення. Це надавало школі ошатності. Нині в приміщенні працює музей народознавства. В ньому зібрані експонати, які відображають історію, побут, звичаї, традиції Полтавщини, зокрема середнього Посулля. Музей відвідують діти й дорослі, там проводять екскурсії, майстер-класи, фотосесії, працюють наукові експедиції, які досліджують і фіксують унікальність народної спадщини Полтавщини. Місцева громада докладає всіх зусиль, щоб зберегти свою історію. Місцеві жителі провели дослідження та створили міні-моделі всіх унікальних споруд села, зокрема і Сластіонівської школи. А от сама будівля поступово руйнується. Для її порятунку в цей важкий для країни час бракує коштів. Особливе занепокоєння викликають руйнація даху та пічних труб. Коли дах протікає, стіни починають руйнуватися. З того часу, як у 2016 році були складені облікові документи на пам'ятку архітектури та зафіксовані проблемні ділянки, ситуація значно погіршилася. Громаді складно запобігти процесу руйнування самостійно. Форма даху складна, потребує не просто перекриття у вигляді закривання дірок, а реконструкції відповідно до оригіналу із збереженням автентичного червоного кольору. Через колір даху та цегли, яку використали у будівлі, школу так і називали в селі – червоною. Ми маємо зберегти цю унікальність як частину нашої української спадщини для майбутніх поколінь. Нехай кожен, хто прагне доторкнутися до історії свого роду, знаходить серед зелені садків оновлену Сластіонівську школу, символ українського модерну.